Наша організація на протязі вже 2 років почала працювати зовсім іншому напрямку, і ми подивилися, що чим більше цькувати цих лікарів, психіатрів і таке інше, ліпше від цього в психіатрії нічого не буде. І ми пішли зовсім іншою стороною. Ми на протязі 2009-2010 року об'їздили фактично всі психіатричні лікарні України, ну, я маю на увазі обласні, в центральних обласних містах. І ми просто питали, що вам потрібно, що вам необхідно для того, щоб ви могли нормально, ну, жити і не порушувати своїх прав, тобто прав пацієнтів, і захищати хоча б свої права. Бо завжди кажуть, чому в законі про психіатричну допомогу немає прав лікарів. Я кажу, закон то написаний для пацієнтів. От. І виявилось таке, що на сьогоднішній день нашим лікарям не вистачає інформаційно-правової підтримки, тобто освіти того, що вони не знають. Вони не знають багато міжнародних документів, на яких можна базуватися і застосовувати як правничі документи в своїй діяльності. Дуже багато, скажімо, вітчизняних документів теж у них просто немає. Доводиться іноді приїжджаєш і іноді роздаєш ці документи. Нема повних роз'яснень стосовно застосування, коли людина отримує направлення на МСЕК для отримання індивідуальної програми реабілітації. Ми були в декількох лікарнях і побачили, що лікарі зовсім не розуміють, як це робити. Я кажу, ви відкрийте інструкцію, є спеціальна інструкція, і подивіться, є приказ спеціальний, де чітко, ясно зазначається, як це робиться. І тоді ми зрозуміли, що нам необхідно робити. І в 2010 році за підтримки Фонду прав інвалідів і фундації Тайдз ми вирішили провести, ну, внедрити в Україні такий проєкт. Проєкт називається «Навчання медичного персоналу психіатричних лікарень України, а також пацієнтів, користувачів психіатричних послуг правам в рамках національного і міжнародного законодавства». Ми не зациклювалися на тому, які недоліки існують на сьогоднішній день в лікарнях. Ми подивилися, що в тих лікарнях, в яких відбувався проєкт, а це Лікарні міста Донецька, лікарня міста Рівна, Івано-Франківська, Чернівців, Одеси та Вінниці. Ми концентрували свою увагу на консолідації взаємовідносин пацієнтів і самих лікарів, надання їм знань з основ права, міжнародних документів та роз'яснення стосовно Конвенції про права інвалідів і як її застосовувати до закону про психіатричну допомогу. В рамках цього, ви знаєте, ми були вражені тою зацікавленістю, з якою відбувалися тренінги в цих психіатричних лікарнях. Бо зразу ж в ході тренінг переходив в якийсь певний діалог тренера і самого медичного персоналу. Це дуже цікаво, коли сидить медичний персонал і починає задавати питання, як бути в тій ситуації, в тій ситуації чи в тій ситуації. Давалися оці завдання, ну, роз'яснення. В кінцевому вигляді те, що ми отримали на сьогоднішній день. В кожному місті, де ми проводили тренінг, були створені так звані організаційні групи або осередки нашої організації, які вже самостійно будуть співпрацювати з адміністрацією лікарні, будуть самостійно працювати з пацієнтами і з лікарями, отримуючи від нашої організації конкретну допомогу в проведенні будь-яких заходів. Тобто ми вирішили, що самі пацієнти на сьогоднішній день повинні сприяти роботі оцієї психіатричної системи.